Ти починай, я йду.
Всім привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні для нас і для вас маленький експеримент. Всім відомо, що ми займаємося також і ранніми овочами, картоплею, капустою, морквою, буряком, який ось зараз гарно у нас розсада вже буряка будемо на днях висаджували, горошком раннім, зелениною. В цьому році ми хочемо вийти трішки раніше на ринок з помідором. І так для себе ми висівали помідор завжди на початку квітня, наших, коли ми його висаджуємо в ґрунт в кінці травня, то нам було так добре. А даний помідор, а помідор саме вісімнадцять п'ятдесят п'ять, він є один з надранніх, скажімо так, перший в каталозі фірми Spark Seeds. Його термін дозрівання пише вісімдесят днів, ну, правда, не вказано, чи після висадки розсади, чи після сівби, тому що різні фірми вказують по-різному, але не вказують, в різні дати вказують, наприклад, конкуруючи йому, який ми теж сьогодні будемо висаджували в ґрунт, пише п'ятдесят п'ять днів. Ну так само не вказано, чи після висадки розсади, чи після сівби. Ото для виробників я би радив зразу вказувати, а то різні виробники вказують по-різному, а ви догадуйтеся. Ну так як там того року ми вже висаджували цей номерний шістдесят чотири тридцять вісім, він був першим в наших помідорах, а в цьому році нам фірма Spark Seeds дала на випробовування помідор вісімнадцять п'ятдесят п'ять, який в їхній лінійці теж самий ранній. Ми їх вирішили зробити конкурентами і подивитися, який з них буде кращий, тому що цей помідор і вісімнадцять п'ятдесят п'ять і шістдесят чотири тридцять вісім практично однакових параметрів, як і в цей, цей ультраранній, практично однакова вага до вісімдесят грам, і майже він круглий, з легеньким видовженим підсливочком, ну практично круглий він. Тому ми зробимо їх конкурентами і подивимося, що краще. Я думаю, якщо помідор кращий, він не боїться конкуренції. Так що Ці категорії конкуренти мають один одного. А ось в категорії біф-томатів в минулому році ми висаджували так само фірми Spark Seeds помідор Солідо. Він нам дуже сподобався. Чим він сподобався? Тим, що він був перший. Практично навіть не то, що між біф-томатами, а після шістдесят чотири тридцять вісім ми його збирали другим за ним. Найближчі конкуренти біф-томатів у нас було Bobcat і Happynet, вони були набагато пізніше. І взагалі жовтих томатів, біф-томатів, кращого на даний момент, мабуть, немає на ринку. Тому хто ще не придбав, купляйте. Ми мало того, що нам фірма Spark Seeds дала на випробування їх, ми і ще були до того купили собі, бо кажу, кращого поки що жовтих томатів немає, на нашу думку. Тому в цьому році в нас буде лишня розсада. Хто хоче, замовляйте, ну багато її не буде, вже кажу. І так як для даного помідора ми конкурента не мали, бо ми його для себе були обрали як найкращий, то ми його будемо конкурували так само з біф-томатом даної ж компанії, але розовим. Чому з ним? Тому що ті томати, які ми вже вирощували, а саме я говорив вже Bobcat і Happynet, вони набагато пізніше. В ранньому сегменті я б не знайду, мабуть, кращого томату, як саме тої фірми Spark Seeds Пінк Світнес. Тому що він на п'ять днів по каталозі ранший за Солідо. Відповідно, хоч це різні категорії розовий, але жовтий, а це жовтий, ми будемо їх порівнювали все одно, який кращий, як розвиваються і як краще їх будуть брали на ринку, який краще. Тому що в минулому році, хто вже брав Солідо, то вже не брали, наприклад, Бобкату. Їм Солідо дуже сподобався. Тому є над чим подумати і будемо бачити, що б тут на ринку брали. Бо, мабуть, для виробників теж непогано знати, який з їхніх помідорів клієнт хоче купляти, а якого не хоче. І ще одне скажу. Рекомендую ж таки з жовтих томатів брати саме крупноплідні томати, якщо це для продажів на ринку. Тому що, що ми хочемо від жовтого чи розового томату? Ми хочемо більшої ціни, тому що вони вважаються смачнішими, кращими за звичайний томат.
Людина ж, яка купляє, коли їй запропонуєш дрібненький, наприклад, якийсь жовтий, чи розовий, чи навіть чорний, і крупний, обирає завжди крупний, бо вона його не буде закривала в банки, вона буде його їла. Відповідно, якщо висаджувати дрібноплідний або крупноплідний для продажу на ринку, як на свіжий, для, для свіжого споживання, обирайте такі крупноплідні. Їх набагато краще беруть і на них набагато, ну скажімо так, не набагато, а на гривень десять у роздрібі завжди ціна буде більша. Тому підписуємося на наш канал, ставимо лайки, побачимо, чим закінчиться даний експеримент в нашій місцевості. Плануємо висаджувати ми дані гібриди в ґрунт приблизно в кінці квітня, на початку травня. Приблизно на місяць швидше, ніж ми висаджуємо звичайні. Тому до наступних зустрічей. Добре? Може, я зразу виставлю його?